Привіт! І вітаю на каналі. Сьогодні я покажу вам, як працюють деякі речі у нашому всесвіті. Приклад перший. Анімація відображає, що навіть для світла наш всесвіт величезний. І те, що ви бачите, ви бачите, яким воно було у минулому, в залежності від відстані до об'єкту. Ми думаємо, що наша сонячна система працює ось так. Насправді, вона працює ось так, тому що Сонце рухається і в галактиці, а та в свою чергу у космосі. Ця анімація відображає, як місяць відбиває світло від Сонця на Землю. Що станеться, якщо помістити лампочку в повністю задзеркалену коробку? Існує більше ймовірних ходів у шахах, ніж атомів у видимому всесвіті.